Так, всім ще раз доброї ночі, тихої ночі і гарної ночі. Що, є у нас ямочка, от є у нас сигнальчик. 62. І в нас випадає амулет. Я прошлі вихідні тут тільки прямо біля води знайшов. Такий самий, тільки більший. І тут он. І це, по-моєму, теж що срібний. Той був срібний. Да, цей теж срібний. Цей теж срібний. Цей теж срібний. Вон, видно. Цей теж срібний. Вон який класний. Тут що-то ще даже якісь еті є на ньому. Візерунки. Цей теж срібний. Забирай.